Прикорм. Заборонені продукти. До одного року сіль, соки, мед, тому що є ризик розвитку дитячого ботулізму, а ще мед – це доданий цукор. Цільне коров'яче молоко, як самостійний напій, у складі продуктів можна з шести місяців. До двох років цукор та доданий цукор. Останні рекомендації говорять уникати якомога довше, до трьох років, наприклад. Також до трьох років заборонені промислові напівфабрикати, сосиски, ковбаси. Вони містять багато солі, цукру, жирів і консервантів. До п'яти років сирі, напівсирі продукти тваринного походження. Це яйця, риба, м'ясо, морепродукти через ризик сальмонели, гельмінтозу, лістерії і тому подібного. До них також відноситься ікра, сало, оселедець, копчений лосось, яєчня глазунья, в'ялена риба тощо. Вживати такі продукти можна лише після повної термічної обробки, непастеризоване молоко та молочні продукти з нього, сирі пророщені ростки. Нерекомендована риба багата ртуттю – це тунець, акула, риба-меч. Цільні та неподрібнені горіхи та насіння заборонені до чотирьох років через ризик подавитися. У вигляді пасти натерті, блендеровані можна з шести місяців. Не давайте дітям лісових грибів через високий ризик отруєнь, а от промислові гриби можна з початком прикорму з шести місяців. Кількість прийомів їжі. Прикорм для малюка – це тільки знайомство зі смаками, текстурами та кольорами. Основною їжею до року залишається грудне молоко або високоадаптована суміш. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, ми ненав'язливо пропонуємо дитині дорослу їжу, не витісняючи основного харчування, грудного вигодовування або суміші. А збільшення кількості прийомів їжі має бути поступовим. Дитина має харчуватися за принципом тарілки здорового харчування, тобто в один прийом їжі, особливо коли їх один-два на добу, на ній мають бути представлені різні групи продуктів, а от кількість прийомів їжі відносно віку має виглядати так. шість-сім місяців – один прийом їжі, вісім-дев'ять місяців – два прийоми їжі, десять-дванадцять місяців – три прийоми їжі, дванадцять місяців і далі – три прийоми їжі плюс один-два перекуси. Важливо! Насильне годування, годування під мультики та інше має великі наслідки, іноді такі, над якими доводиться працювати роками, а перебірливість у їжі залишається на все життя. Пропонуйте, експериментуйте з подачею і зацікавленістю, а головне – забудьте про стереотип, що дитина голодна. Прикорм – це не про їжу, це дуже довго не про їжу, це знайомство із різноманіттям дорослої їжі.